Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Годину тому українські сили завдають найбільш масштабного ракетного удару по військовій інфраструктурі РФ з початку широкомасштабної війни. За перші 3 хвилини запускається понад 40 ракет класу повітря-земля з високоточним наведенням. Атака відбувається синхронно з кількох напрямів. Уражено відразу сім міст, серед яких Ростов-на-Дону, Таганрог, Єйськ, Кам'янськ-Каширський, Батайськ, Азов і Новочеркаськ. Усі ракети наведені виключно по військовим об'єктам. Штаби, бази зберігання техніки, центри управління, вузли зв'язку, а також склади боєприпасів. Жодного удару по житлових кварталах не зафіксовано. Удара здійснено тактично число, яке фактично втрати лише серед особового складу Збройних сил Російської Федерації, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Найпотужніше влучання у штаби Південного військового округу в Ростові. Будівлю пробито ракетою вертикально через дах. Детонація відбувалася у середині центрального залу. Пожежа миттєво поширилася на прилеглі адміністраційні корпуси. Радіозв'язок з об'єктом втрачено протягом 30 секунд. Знищено понад 60 військових, серед яких кілька офіцерів призовного операційного управління. У місті паралізовано військовий рух. Палає стоянка бронетехніки на території колишньої військової академії. Дим видно за 15 кілометрів. У Таганрозі вибух знищив склад з артилерійськими снарядами. Вибуховою хвилею зірвало ворота з прилеглих цехів. Згоріли три склади боєприпасів. Підірвалися БМП, які стояли на зберіганні. В Єйську вогневе ураження по базі паливного забезпечення, через що було знищено понад 3000 тонн пального. Військові пожежні не встигли запустити систему охолодження. Пожежа охопила всю лінію резервуарів за 12 хвилин. У Новочеркаську пряме влучання в пункт управління БПЛА, що координував дії безпілотників на фронті. Система супутникового контролю знищена. Частина наземної техніки згоріла разом із персоналом, який перебував на чергуванні. У Кам'янськ-Шахтинському ракетний удар припав по території ремонтного заводу, де здійснювали техобслуговування танків. У момент вибуху на об'єкті перебувало понад 100 технічних фахівців. За даними з місця подій, щонайменше половина з них загинула або отримала важкі опіки. У Батайську уражено вузол польового зв'язку. П'ять вантажівок, які транспортували засоби РЕБ, знищено разом із опіками. А в Азові уражено тимчасову базу мобілізованих, яку не встигли захистити системи ППО у момент атаки на особовий склад, перебував на ранковому шикуванні. Результат – десятки ліквідованих, решта в шоковому стані. ППО РФ не могла перехопити більшість ракет через особливості маршруту та одночасність удару. Системи «Панцир» і «Тор» виявилися цілі надто пізно. Їхнє покриття було перевантажене хибними сигналами. У деяких містах ракети заходили зі східного флангу, де ППО не очікувала активності. Координація удару вразила навіть найбільш Досвідчених операторів, які працюють у силових структурах Російської Федерації. Масштаб втрат настільки великий, що військові частини оголосили внутрішню тривогу та блокували виїзди з гарнізонів. Інформація в Росії намагалися повністю приховати. В регіонах, де відбувалися удари, блокується мобільний інтернет, призупинено доступ до VPN-сервісів. Усі публікації та загадково про вибухи масово видаляються, акаунти місцевих журналістів заблоковані. Пропагандистські телеканали повідомляють про навчальні пуски і пожежі внаслідок короткого замикання. Офіційної заяви на Міноборони РФ немає навіть через 12 годин після події. Водночас зібрані екстрені наради у Кремлі та Генштабі, де розглядаються варіанти відповіді. Військове командування в істериці, корупцію порушено логістику, знищено склади, втрачено особовий склад. У телеграм-каналах силовиків циркулюють повідомлення. Після такого не доживуть. Що ж, координація удару на 7 міст, 20 військових об'єктів одночасно, свідчення нового рівня оперативного мислення. Україна, не торкаючись цивільної інформації, продемонструвала здатність точково вражати ворога там, де він найбільше був вразливий. Всі цілі виключно армійські, жодна житлова будівля не постраждала. Реакція РФ показала блокування інформації, внутрішні страхи, параліч командування. Окупаційна армія вперше стикається не лише з командуванням. Окупаційна армія стикається з вогнем, але й із чітко прорахованою стратегією. Цей удар вже не просто тактична перемога, це символ геополітичної змінної, яка ставить під питання майбутнє воєнної машини агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.